Ну дуже смачні котлети, які готуються швидко і смажити не треба, всередині соковиті і ароматні. Нам потрібно 800 грам м'яса перекрутити через м'ясорубку. Додати 2 яйця, 2 столові ложки сухарів, 100 мл води і все гарно доправити. Сіль, перець, часник, всі приправи, які вам подобаються. Все гарно вимішати і вибити добре рукою. На сковорідці підсмажити 250 грам шампіньйонів, додати 2 цибулинки, морквинку, підсолити і трошечки так підтушити. Додати 150 мл вершків і так гарненько знову протушити. З фаршу робимо кульки, а в кульках робимо таку серединку для нашої начинки. І викладаємо начинку, яку ми підготували з шампіньйонів. І відправляємо в духовку на 180 градусів 30-35 хвилин. А тим часом я вирішила підготувати салат. Накришила капусти свіжої, додала морковку, селер, чесничок, олійка, перчик, лимонний сік. Все гарненько вимішала і ось такий вийшов простенький, но дуже смачненький салат. Виймаємо з духовки котлетки, посипаємо сиром і відправляємо ще на 5-7 хвилинок. І ось вечеря готова. Відварена картопелька, салат і смачні соковиті котлетки. Готуйте смачного!